Мої вітанчика. Давайте подивимось ваші сильні та слабкі сторони на таро колесо року. Але спочатку ми подивимось, хто до мене прийшов, яка людина, тобто в яких енергіях ви зараз знаходитесь. Помірність. Знаєте, це непогана карта, в тому сенсі, що це карта алхімії. Так, це переливання з одного келиха в інший, але якщо дивитися на сигніфікацію, просто можу сказати, що ви людина, яка гармонує з собою, тобто всіма своїми процесами житті. Тобто гармонійне ставлення і внутрішніх процесів, і зовнішніх процесів. Тобто це, знаєте, і на небі, і на землі все от в рівному такому. Так, у вас не буває зараз по цій карті не відбувається якісь такі коливань, тобто немає якогось такого скачку, знаєте, це чи там, наприклад, там щось у вас там відбувається погано, чи це дуже-дуже сильно добре, у вас все по помірності. Тобто щось такого різкого нічого не відбувається. Непогано і не можу сказати прям зараз от там добре-добре. Все гармонійно. Карта гармонії. Карта так, ну, немає тут таких рішучих якихось дій, коливань стосовно якихось відносин, наприклад, якщо це була би карта на відносини, то це болото, це коли нічого не відбувається, це довгий час щось може бути взагалі залишитись незрозуміло. Тут ця карта може вказувати ще, коли, якщо ми будемо брати, наприклад, відносини, то це дві особи, тобто ні ви з вашим партнером, це може бути іще хтось. Тобто, але на сигніфікацію це дуже непогана карта, яка говорить, що у вас все стабільно, у вас все гармонійно, ви саме з собою гармонуєте. І так, які ваші сильні та слабкі сторони? Таке буде питання. Місяць, десятка пентаклів, п'ятірка жезлів, сонечко. Далі, королева мечів, десятка жезлів і імператор. Я думаю, що тут достатньо для того, щоб подивитися. Ну, дивіться, які ваші сильні сторони? Ну, по-перше, дивимося. До речі, тут лицар пентаклів на дні колоди. Це теж про стабільність. Я не можу сказати, що у вас немає стабільності. Тобто стабільність тут є і вона присутна.
Місяць – це про глибоку інтуїцію, це про зв'язок з свідомістю, це про сновидіння, які можуть навіть вам надавати якісь інсайти. Ви можете по сновидінню взагалі десь припускати, що у вас буде відбуватися або відбувається, що ви, можливо, вам приховане, і це може відкриватися, ці знаки вам відкриваються. Тобто це ясно бачення, або коли ви можете через цю енергію так побачити ті процеси, які були приховані від вас. Ви відчуваєте енергію, рухи під поверхнею, те, що приховане від вас. Ваша сила по місяцю – це глибинне сприйняття, містичне бачення, можливо, і чутливість. Десятка пентаклів – дуже класна карта, яка тут теж в колоді, до речі, ну, яскрава тут, яскрава, ну, колода, вона яскрава. Десятка пентаклів нам вказує на те, що ви вмієте створювати і тяготієте до стабільності. У вас все добре, тобто це про родину, це про стабільність, це коли є чоловік, дружина, дітки, але не тільки про це, це родинне коло, це родова карта, це коли ми досягнули чогось, ми до чогось прийшли. І це про підтримка, це цінності, родинна підтримка, цінності, фундамент. Ви можете мислити стратегічно, будувати велику таку, знаєте, картину. Сила в довготривалості. Ваша сила по цій карті – це довготривале партнерство, це довготривале бачення, це про відповідальність, турботу про родину, про діток, про родову силу. Взагалі це закладено у вас. Далі. Сонечка з цієї карти, я просто дістаю те, що потрібно по силі, по вашій сильній стороні подивитися. Сонечко – це відкритість, це харизма, це світло, це здатність зігріти, це здатність бачити ясно, це радість нести іншим, зігрівати. Ваша сила в такому харизмі, впевненості, здатності бути джерелом позитиву. Ви можете надихати людей. Це про чітке мислення. Імператор. Це може бути стосовно, ну, ми дивимося не на відносини, тому ми дивимося зараз на сильні сторони, тому сильна сторона – це в тому, що ви контролюєте, ви дуже, можливо, навіть сильно контролюєте. Якщо ви жінка, то це для жінки дуже важко. Якщо ви чоловік, то це супер.
Ви людина, яка контролюєте, ви структурна, внутрішня дисципліна, внутрішні закони, порядки є. Закони, які я збудував або збудувала, і це от норма для мене. Це, знаєте, от як у кожній родині є свої кордони, де можна, що можна і як. Це про цінності, це про стабільність, це про будувати, керувати. І сила в тому, що у вас дуже сильна сила волі, у вас рішучість, стратегія і внутрішній такий, знаєте, стержень, дуже сильний по імператору. Ну, давайте перейдемо тоді. Ну і лицар Пентаклів, не забуваємо, що це теж от, на вас можна покластися. Ви йдете маленькими такими шажками та кроками, але до своєї стабільності ви стабільна людина. І взагалі у вас дуже багато позитивного. Що у нас по негативу? Королева мечів, п'ятірка жезлів і десятка жезлів. Що можна сказати по такому, так би мовити, слабою вашою стороною? П'ятірка жезлів. Ну, дивіться, королева мечів – це і непогано. Тобто це може відображати взагалі ваш зараз стан. Ви просто дуже холодна, ви зараз знаходитесь в таких холодних енергіях, де ви просто не допускаєте не в свою душу, не в своє серце нікого. Ви закрита людина. Це може говорити про холод не до всіх. Це говориться про те, що ви зараз більше керуєтесь логікою. І це теж є моментом позитивним, не тільки, знаєте, в сенсі тому, що це негатив. Для когось це може бути негативним, тому що ви просто так нікого не підпустите. Ви можете все підрахувати і считати людину взагалі. Тобто ви зараз в таких енергіях, де не кожна людина може до вас підступитися, будемо так говорити. По п'ятірки жезлів – це про внутрішні чи зовнішні конфлікти, які є мінусом. Конкуренція, потреба, знаєте, щось довести, відстояти. Це от така слабкість, це втома від боротьби, змагання, і це, знаєте, є такий надлом. Можливо, і показується королева мечів, тому що ви, можливо, з кимось конкурували. Це, якщо це про зовнішній світ, так, коли йде конкуренція між конкурентами, то це непогано для чоловіка, знову ж. Якщо ви жінка, то це дуже погано, тому що це емоційний стан, і він вас може трошечки, ну, так, на емоційному рівні якось так підштовхувати не дуже. Так, коливання починається. По десятки жезлів це ви дуже занадто на себе берете відповідальність, якщо ви жінка. І імператор, і десятка жезлів, це говориться про те, що ви занадто велике берете на себе навантаження. І тут про те, що у вас немає такого Або ви не можете до когось звернутися, щоб вам допомогли, або ви не вмієте просити про допомогу. Це вигорання може бути, це перенапряження, це емоційна, фізична втома, втрата легкості. От таке враження, що от ці от мінуси, які я от вам показую, так, з ними треба працювати. Тобто, якщо це не конкуренція здорова, то це вас буде дисбаланс вести. А ми не забуваємо, що по помірності, яка тут вийшла на ваш сигніфікатор, ви повинні бути от в такому стані. Тобто, якщо до вас хтось там не з добрим словом чи діями, то от так. Тобто не підпускайте просто, тут вже йде порада вам від карт, від того, щоб ви не підпускали до себе тих людей, які несуть вам не дуже сприятливий і негативний такий посил. Тому що коли конкуренція, це дуже